Сьогодні готую меренговий рулет. Для цього нам знадобиться білки двісті грам і триста грам цукрової пудри. Спочатку збиваємо білки, потім поступово будемо додавати пудру. Наша меренга готова. Така вона гладка, блискуча. Прикладаю в мішок і буду відсаджувати з мішка на противень. Меренгу відсадила і посипаю зверху пелюстками. Наш рулет вистиг, тепер намазуємо крем-чізом. Крем-чіз, кюлі. Зараз будемо завертати наш рулет. Такий красунчик виходить. Ставимо його в холодильник на стабілізацію і будемо прикрашати фруктами. Ось така краса, такий пишненький.